Заходах і ті вирішили. Просто там обща сума одно і те же просто.
Він збільшив.
Зняв. Ні, тут на 24-й рік зняв і на 25-й збільшив. Тут один пункт виправив. Ось стільки змінив.
Після технічної перерви засідання комісії оголошується продовженим. Зміни було. А тут три заходи, а тут чотири.
Три, да, да.
Megy?
Це що тепер?
Так. Це було.
Ні.
Було на оплату робіт і послуг технічної інвентаризації 50 тисяч на 24 і на 25.
Да. Це було, а так.
Наразі з 20 тисяч внести зміни 20 тисяч спрямувати на 25 рік.
Змінив.
З 24 на 25. Потім у нас на оплату за постановку та зняття з обліку державної реєстрації нерухомого майна 50 було у 24 році. Ні, просить 50 тисяч.
На 20.
Було 20, просить 50.
Христина Степанівна, ставте на голосування.
Ні. Було 50, а він тепер виправив на 20. Це що тепер?
Так то дивлюся було.
Да, на 35-й сесії. А це зміни.
Все, тоді зменшити кількість з 20 на 10. 20 і 10. Всього 30 потрібно. Потім на оплату, я так розумію, він їх розкинув, додавши ще один захід. Але сума та ж залишилася.
Да. Не змінилося нічого. Лише змінилося 24-й рік, там змінилося, і тут
Так?
Да,
було переставлено на
Достатньо то?
щоб да, включити послуги по оплаті експертних звітів.
25.
Угу.
У мене пропозиція ставити на голосування.
Угу.
Там нічого не помінялось, там сума всього.
Да, сума
Сума та ж,
Просто один захід
та ж.
добався ще пункт.
додали, да.
Сума та ж.
Ставимо на голосування питання про внесення змін до програми утримання об'єктів та майна комунальної власності Великоберезької сільської ради. Іщенко за, Леврінц.
За.
Надь.
За.
Подмятников.
За.
4 за. Рішення прийнято. Винести на розгляд сесії дане питання. Слідуюче питання про внесення змін у заходи щодо виконання програми «Турбота» Великоберезької сільської ради на 22-24 роки. Вероніка Ернестівна.
Ви в двох словах.
Розширили перелік
20.
пункту 11 видатків на ритуальні послуги, це поховання одиноких громадян, осіб певного місця проживання громадян, від поховання яких відмовилися рідні, знайдених невпізнаних трупів, ну це у нас мало ймовірне буде, але нехай буде, мало лі що там у нас може бути, військовослужбовців і таке інше на нашій територіальній громаді. До цього часу у нас було тільки один підпункт поховання одиноких громадян, наскільки я добре пам'ятаю. Ми розширили цей перелік, щоб наші послуги, які потребують наше населення, щоб було більш обширене, щоб більше категорій населення могло скористатися такою даною послугою.
Угу.
Особливо, да, в реаліях сьогодення ми мусимо таке приймати.
Да.
Тому
Ну, так як і було, що, наприклад, військовослужбовці у нас були недавно похоронені в Реметах, поза того року був у Класові, і ну, хотілося б хоча б стільки честі для них зробити, щоб організувати, ну, наприклад, їхнє поховання.
ставимо на обговорення дане питання. Я, Іщенко, за, Леврін, Надь,
За.
За.
Подмятников.
За.
4 за. Рішення прийнято винести на розгляд сесії дане питання. Слідуюче питання в нас про затвердження програм з утвердження української національної та громадянської ідентичності на 25-28 роки. Наталія Вікторівна, будь ласка, в двох словах.
Відділ освіти розробив програму з утвердження української національної громадянської ідентичності на 25-28 роки. Ця програма була розроблена на підставі Державної цільової соціальної програми з утвердження української національної та громадянської ідентичності на період до 28 року, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від 30 липня 2024 року номер 864. Мета цієї програми є формування у дітей учнівської молоді, мешканців Великоберезької територіальної громади національно-культурної громадянської ідентичності, національно-патріотичного світогляду, збереження та розвиток суспільно-державних та духовно-моральних цінностей, готовності до виконання обов'язку з захисту незалежності та територіальної цілісності України, усвідомлення досягнень українського народу, його інтелектуальних, духовних та інших надбань, популяризації суспільно-державних національних цінностей України. Таким чином, при розробленні цієї програми були заплановані багато заходів, які стосуються і життя нашої молоді, нашої громади, і розвитку будинків культури, і бібліотек, і школи, І нашої військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», на яку трошки нам потрібно закладати коштів. А також мені хочеться, щоб, наприклад, в тих селах, де забрали військових служити, захищати нашу батьківщину, були установлені дошки з іменами тих людей, які захищають нашу батьківщину і які вже, на жаль, загинули на захисті нашої батьківщини. І також ще багато заходів, які заплановані.
Ставимо на обговорення дане питання щодо винесення на сесію. Іщенко за. Левинць.
За.
Надь.
За.
Подмятко.
За лиш ми ставимо на обговорення чи на голосування? У мене пропозиція пункт 24 додати, бо 50 тисяч.
Угу. Мало.
Та що то?
Ви знаєте, Олександр Валентинович,
Чи, вірніше, вибачаюся, не 50, а навіть 20 у вас, 23 пункт.
зараз я передивлюсь. На заходах десь.
Я вам просто кажу, як один із організаторів цієї гри.
Ви знаєте, Олександр Валентинович, на жаль, наш відділ фінансування сказав, що зовсім не збирається закладати кошти на будь-які програми, ні по харчуванню, ні по національно-патріотичному вихованню, ні по розвитку спорту. Я думаю, про це ми будемо розмовляти, тому що розвитку без фінансування ніякого не буде, от просто ніякого не буде. І коли сидиш, старайся, щоб він був, а тобі відрубують крилля.
Я, Вікторівна, я вас переб'ю, я не то хотів сказати, що на районному етапі були такі громади, де навіть у них форма була одинакова разом з палатками.
Угу. Угу.
Ну, я думаю, що це лице громади. І...
Да. А коли ми беремо палатки і просимо, щоб нам дали, і коли ми збираємо форму по всьому Береговському району, то це вже і наше обличчя яке.
Я думаю, що це зараз можна ставити. Ми поставили на обговорення питання, рішення дане прийнято, і в нас ще є одне питання на порядку денному щодо поставки на баланс Великоберезької сільської ради, а саме відділу освіти Великоберезької сільської ради, генераторів та конвекторів. Ставимо на голосування дане питання.
Так добре, або а що з ними? Є вони активні, живі, здорові?
Вони є, але там питання те, що вони були отримані 3 березня 2023 року. Уже пройшло багато часу, так їх на облік ніхто й не поставив. Тому у нас з'явився бухгалтер відділу освіти, і мета його піти і спросити, можемо ми їх поставити уже 24-й рік на облік у зв'язку з тим, що змінилося керівництво і своєчасно вони не були поставлені на облік, але ж їх потрібно поставити і закупити для них бензин, щоб вони працювали, тому що почалися відключення світла.
Скільки бензину потрібно, я також порахувала.
Ну, Вікторівна, мене не топи, мене процедура не цікавить.
Ага.
Ви казали, що ви поїдете подивитися.
Ага. Я подивилася, я всі пофотографувала.
Вони є всі в наявності.
Ось у мене два акта. Згідно з цим актом я передивилася, вони всі є в наявності. Два генератора і 4 конвектора.
Ставимо на обговорення дане питання. Я думаю, потрібно приймати рішення, щоб ставити, а то вже процедурне питання з ГУ ДКС буде вирішуватися. Не думаю, що будуть якісь препятствия з цього приводу. Іщенко за. Леврінц.
За.
Надь.
За.
Подмятников.
За.
Рішення прийнято винести на розгляд сесії Великоберезької сільської ради питання щодо поставки на прийняття гуманітарної допомоги від Мальтійської служби генераторів і конвекторів.
Прийняття гуманітарної допомоги.
13:57. Рішення. Засідання постійної комісії Великоберезької сільської ради з гуманітарних питань оголошується закритим.